Міліція тривалий час покриває дії білоцерківського бандформування. На цьому наголосив лідер «Свободи» Олег Тягнибок, аналізуючи доповідь у Верховній Раді міністра внутрішніх справ. Він вимагає відставки Віталія Захарченка.
Опозиція повідомляла впродовж останніх двох років про то так зване білоцерківське злочинне угрупування. У дві тисячі десятому році вони брали участь в зриві виборів до місцевих рад в Василькові. Це саме ті спортивні журналісти, які брали участь в силових акціях на різних дільницях. У дві тисячі одинадцятому році саме ці люди зривали вибори в Боярці, в Вишневому, в Софіївці, Борщагівці. В дванадцятому році це зрив виборів в Обухові, це так звані журналісти в окружних виборчих комісій по Київській області, це виселення Ніни Москаленко, в яких вони брали участь. Тобто ці люди вже протягом більше як двох років, вони, які тренуються на спортба-, на базі спортзалу міжрайонного управління М В С, де є керівником полковник Гребенников. Пане міністре, ця інформація є абсолютно відома для всіх. І мені дивно просто, коли ви відкрито в етер говорите про те, що, виявляється, це опозиція замовляла. Ну невже складно для працівників органів Міністерства внутрішніх справ, які є фахівцями, професіоналами, як би нам хотілося, перевірити цю інформацію?
Але міністр не здавався, навіть контратакував.
Хто де займається, в якому спортзалі, це взагалі не має ніякого відношення до справи, хто їх найняв. Пора, шановні, заканчивать на мітинги людей за гроші наймати.
Ігор Мірошниченко – головний герой відео, змонтованого силовиками з акції «Вставай, Україно». Видно, голіруч зупиняв Б М П, що провокувала учасників ходи. Однак Захарченко не червонів. Опозиція, бачте, сама найняла, сама й доставила броньовичка із міліцейським екіпажем. Очі на це відкрив міністру, мабуть, затриманий один з учасників нападу на журналістку П'ятого каналу.
Та все дуже просто. Його наймали і сьогодні йому сказали: якщо будеш говорити те, що ми сказали, то ми тебе витягнемо. Якщо будеш стверджувати і здаси тих, хто тебе наймав, хто тобі платив гроші, очевидно, будеш сидіти. Тому що ці люди для них як гарматне м'ясо. Це ж сценарії відомі уже упродовж всього двадцятого століття. Влада, якою б вона не була, а сьогоднішня влада – це є нащадки тих кривавих московсько-большевицьких окупантів.
У міністра що не слово, то халепа, дивуються депутати. У звіті розповів про маршрути Олега Тягнибока того ж вісімнадцятого травня, але помилково, через підслуханий дзвоник, переконаний лідер націоналістів.
Прокоментуйте той інцидент, який склався зі мною щодо прослуховування мого телефону. Дякую.
Таких коментарів міністр не давав. Ще й тому опозиція вимагає повторного звіту Захарченка та його колег із силових відомств, Генеральної прокуратури та Ес Бе У.
Я переконаний, що міністр повинен нести відповідальність за те, що відбувалося вісімнадцятого числа, за те неподобство і на очах у всієї країни, коли бронетехніка на вулицях Києва, керована міліцією, якісь невідомі гопники, які б'ють людей, журналістів, жінок.
І, власне, їх ніхто не шукає, ніхто їх не намагається притягнути до відповідальності. В той же час сьогодні ми бачимо потік брехні, маячні, яку говорить міністр. І мені здається, що це етап, коли вже починається безсилля і повна неспроможність відповідати за свої дії. Він повинен піти у відставку.
Верховна Рада створить тимчасову слідчу комісію. Але депутати переконують, опір беззаконню влади повинен стати всенародним. Вирушать з акціями далі на схід і південь України.
Найкращий спосіб зупинки – це твоя неспинна дія. Тобто опозиція і далі у кожному місті буде проводити акції «Повстань Україно». Тепер опозиція поїде на південь і схід України, тому що на півдні і сході України живуть такі самі українці, які живуть у Львові і в Києві. І ці люди, не мають ані найменшого сумніву, хочуть жити у соборній, незалежній, самодостатній українській національній державі, а не колонії Путіна. Тому, навпаки, треба максимально зараз їхати на схід і південь, аби руйнувати міф про те, що, мовляв, партія регіонів здатна мислити державницькими категоріями. І те, що вони на поверхню витягнули поняття фашизму, це свідчить про абсолютне і повне банкрутство чинної влади.